Баю-бай, спи, дитинка, засинай. Нічка прийшла, спатоньки пора. Ти найкраща я дитинка, ніжне сонечко моє, хай тобі присняться сни. Ніжні, ніжні, золоті, та малесеньке малятко, треба тобі засинати, щоб набратись повно сил. Міцно, міцно треба спати, щоб приснились гарні сни. Сонечко моє, ластівка моя, квіточка моя, булочка моя, тебе люблю я. Давай будемо ми спатки, бо вже ніченька прийшла, відпочиватоньки пора.